Вітаю і коротенько поговоримо про мої перші враження від першої пройденої кампанії. Загалом стартовий набір дійсно такий крутезненький, в ньому дуже багато важливих елементів для гри. Невеличким, звісно, недоліком, я вам чесно скажу, є те, що всього лише ви можете грати тільки в кампанію, інших режимів, якої-небудь сутички чи короткої пригоди на годинку-дві там просто немає. Це до 14 зазвичай глав цієї вашої пригоди. Якщо до вас хтось прийшов в гості на один вечір, то ви банально не встигнете розіграти всю пригоду з ним. Це є невеликим мінусом, але плюсів у неї не менше. Звісно, найкрутішим є те, що тут дуже багато класних деталізованих фігурок із нашого улюбленого всесвіту. Більшість пригод відбувається на ось таких красивеньких частинках карти, які викладає додаток. Ходити потрібно не по гексам, а саме по, от бачите, тут три частини карти, по цим, на один із цих трьох частин ви стаєте. Ви активовуєте різного роду жетончики, дуже багато сайд-квестів додаткових. Я проходив перше своє проходження на середній ступені складності, і в цьому насправді є моя проблема, тому що я сразу взявся за те, що не готовий був потягнути. Тому що насправді вся суть гри в тому, що у вас темрява наближається, і чим далі ви ходите, тим менше часу у вас лишається, щоб виконати ту чи іншу задачу. Додаток іноді викидає такі складні задачі і маршрути, коли в одному краю величезної карти треба взяти квест, збігати в інший край, щось виконати і встигнути вернутися. Якщо ви не встигаєте, ви програли ту чи іншу главу, тобто ви не виграли. Плюс ви не встигаєте повзаємодіяти з усіма іншими персонажами, сайд-квестами і так далі. Це треба враховувати, тому краще для початківців я би рекомендував би брати самий найпростіший варіант, коли у вас буде більше часу розібратися, спокійно проходити свою гру в режимі пригоди і нікуди не мчати, не старатися успіти і показувати рівень професіоналізму, особливо якщо ви тільки починаєте перший раз грати. Це таке невелике зауваження, але це не мінус, це лише плюс, те, що ви можете вибрати один із трьох рівнів складності в цій грі. Також ви вибираєте самі свого персонажа, самі вибираєте роль для нього, яку він буде виконувати, вибираєте зброю, якою він буде користуватися. А тут є і дальнобойна зброя, і ближнього такого радіусу дії.
Звичайно, в грі хочеться найбільше, це мені особисто, приділити час боям, але зазвичай по цим по квестам, які дає додаток, не обов'язково нищити всіх ворогів. Точніше, це взагалі не є вашою ціллю і вашою задачею. Головне виконувати поставлену мету, робити те, що вимагає додаток, тобто виконувати головний квест, ну а другорядні квести це за бажанням. В грі дуже багато що почитати, дуже багато тексту, і якщо не вчитуватись, то не зрозуміло, що ви і для чого робите. Зараз коротенько ще скажу про додаток. Додаток має багато різних мов, поки що української немає, але вона має з'явитися десь влітку 23-го року разом з виходом україномовного видання. І це великий плюс, тому що, самі розумієте, росіяни перекладають все так, щоб зрозуміли їхні люди. На жаль, це не відповідає перекладам європейських країн, скажімо так. Дуже часто якісь навіть ось таку фігурку простеньку вони називають умерщвлення чи якось так. Це дуже кріпово виглядає, але вони не до кінця якось перекладають і все, скажімо так, ведуть на свій специфічний, сугубо специфічний імперський лад. Тому з мовою, коли вона з'явиться, буде класний вибір і можна буде дійсно повноцінно, нормально проходити квести. Ну або варіант це проходити англійською, але тоді треба певний рівень знання. Загалом, це гра не про бої, а гра про те, як ви формуєте свою колоду. Адже саме колода вам і дозволяє проходити чи виконувати ті чи інші квести. Ви маєте якусь кількість речей, наприклад, так, яку ви там здобули або вибрали. Якусь частину речей ви знайдете протягом пригод. І найголовніше — це ваша колода. Як ви складаєте її. Відповідно, ви з розвитком вашого персонажа можете взяти більше відповідних, заслужити додаткових карт у вашу колоду і корисних карт краще назбирати більше. І все одно, як не крути, вся пригода, всі випробування — це не кубики, це те, як ви тусуєте вашу колоду і витягуєте розвідку, витягуєте різного роду випробування, де вам потрібні успіхи, ось таким значком або можливості їх замінити, виконуючи перед тим інші якісь сайд-квести і задачі, щоб збільшити свої шанси. Тобто це абсолютно колодова гра про сутички і виконання інших задач у всесвіті Толкіна.
Унікальним і дуже красивим є ось такі от поля. Вони є самі різні. І іноді вони навіть абсолютно різні на вигляд. І надають, наприклад, ту ж саму темряву, якщо ви десь в підземеллях лазите, або красиве Середзем'я, коли ви проходите квест якийсь на, ну, скажімо так, на загальній карті. Тут також є красиві ось такі, я не знаю, як є знаки, які допомагають вам відрізнити групи цих орків, ваших супротивників один від одного. Ну, також вони позначають, що вони там якимось чином елітні. В стартовому наборі лише один унікальний юніт із ворогів, хоча розширення додають додаткові можливості. Загалом про розширення. Їх теж з часом будуть українізовувати, це теж варто сказати. І оскільки в головній грі лише одна кампанія, інші кампанії або продаються за гроші, або ви можете купити розширення чи набори фігур, які додадуть вам ще додаткові кампанії, щоб ви могли проходити. Але та кампанія, яка є в стартовому наборі, теж може перепроходитись, тому що кожен раз все випадковим чином визначає додаток. Відповідно, ви не будете ходити тими ж самими тропами, якими ходили. Плюс ви завжди можете зібрати іншу групу своїх героїв, щоб виконати важливу задачу по рятуванню світу. Також в цій грі, як показує мій досвід, можна і завалити задачу, тобто цілком можна програти, і зазвичай ще перед стартом тієї чи іншої глави додаток попереджає, що якщо ви програєте тут, то на цьому гра завершиться. Іноді вам треба робити важливі, ключові для подорожі вибори, які впливають на подальший розвиток сценарію. Тобто він не є лінійним, він не є таким простим, яким здається одразу. Також про сутички, що я вам маю сказати. Тут сутички доволі цікаві, реалізовані хоч і через колоду. Але я із захопленням тусую свою колоду, тому що я хочу перемогти якого-небудь очільника злочинної банди, щоб його покарати. Іноді доводиться спочатку щось виконати, щоб, наприклад, виконати той квест. Потрібно щось десь розблокувати, щось зняти, якісь додаткові чари, або прибити спочатку когось іншого, щоб нарешті мати можливість прибити цього невмирущого якого-небудь начальника темряви. Дуже цікаві різні підходи, також все залежить від ваших героїв, тому що є герої, скажімо так, на силу, на грубу, але Трохи не дуже багато обдаровані інтелектом. Є на дальні атаки, є на ближні, є взагалі на натхнення, тут навіть Бардія є, скажімо так, невисокі персонажі, які дають свої інші бонуси, плюси. Також, якщо взяти потім розширення якісь, ви значно зможете урізноманітнити склад своєї рятувальної команди цього світу. Тож я рекомендую всім, хто захоплюється всесвітом найперше. Я можу поставити цій грі 9 із 10, тому що, попри всі її великі плюси, є невеликі незручності. Наприклад, у мене була така ситуація, що я банально не встигав через те, що я взяв рівень складності невідповідний мені, моєму рівню ще, поки що тільки початківцю, не встигав виконувати там всі сайд-квести, бо це просто нереально запилососити всю карту через те, що у вас обмеження по часу. Якщо вас це напрягає, як мене, то можливо це, ну, отак, це треба враховувати. Іноді програма розкладає оці от тайли так, що вам дуже складно швидко пробіжати з одної частини, збігати в підземелля, вернутися до якогось персонажа через те, що тікає час, а вороги оточують, їх постійно більше, більше, більше. А й насправді хочеться їх просто понищити всіх до нуля, але тоді ви просто не виконаєте задачу, тому що не встигнете. Тому, на жаль, це гра про пригоди, а не про сутички. Втім, в ній є свої великі плюси, це величезний лор, тут є багато що почитати, багато що дізнатися нового, вникнути в певний всесвіт, особливо якщо ви читали книжки, вам буде багато чого знайомого. Дуже цікаві колаборації і, скажімо так, ті ж самі співпраці людей і орків, та ви бачите, що є якісь банди, які працюють на темряву. Всьому цьому дуже цікаво розбиратися, і також дуже цікаво розбиратися із різного роду сайд-квестами, десь комусь дрова допомогти, починаючи від такого от нарубати, або десь когось врятувати, піти кудись сходити, щось принести, чи навіть у мене був цікавий квест повернути пограбовані коштовності в селище. Всього цього тут просто навалом, і це класно. Це те, заради чого і йдуть в такі от пригоди. Якби тут ще більше, скажімо так, баталій, на яких іноді хочеться зосередитись, але баталії тут якби специфічні, все тільки через колоду, і якщо це якийсь крутий персонаж, то завалити його буде складно. Іноді вони дійсно невмирущі, тобто ти наче його переміг в одній главі, потім він бере, тікає, І такого тут теж вистачає. Тобто ви протягом одної кампанії можете боротися буквально з кількома тими самими антигероями, довго за ними бігати і тільки розуміти десь, що під кінець кампанії, можливо, ви їх піймаєте. Тобто така передбачуваність, але тим не менше. Сподіваюся, я вам нічого особливого такого не заспойлерив. Насправді пригоди цікаві, і це те, що варто брати. Єдине, що треба розуміти, що вони на цьому заробляють, і даючи вам лише одну першу стартову пригоду в стартовій коробці, вони сподіваються, що ви будете купувати, наприклад, додаткові пригоди для стартової коробки, або будете розширяти свою колекцію, щоб отримати і пригоду, і нові фігури, і нових героїв, і антигероїв, і також нові, там, наприклад, ті ж самі тайли, які можна викласти на стіл, і якісь нові можливості, жетончики, розширення можливостей вашої пригоди. Ось такий мій коротенький був огляд. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші вподобаєчки. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили.